Ну що, як життя? А вже від супчика дев'ятнадцять К вийшла нова приватка Супкан. Так, тут, дивіться, у нас є тільки дві карти. Місті Таун і Чалохаус. Похоже, е- забули поставити ніч тут. Ой, капець. Так класно, воно йде. Послухайте шаги. Шаги дуже класні ніби. А, да, то можна біжати. Яку мені пушку вибирати, боже? Як мені взагалі стріляти? Так, біжимо, зараз я вам покажу одну пасхалку, яку я, звісно, знайшов. Вот вона. О. Швидка допомога. Швидка допомога. Швидка допомога. Ось наша пасхалка. Цей дядя Бора лежить тут вже мінімум п'ять років, не будемо до нього лізти. Я знаю, як звідси вийти, правда. Як звідси вийти? Алло. Алло, як звідси вийти? Не поняв. Нічого. Дивіться, тут є такий заборчик. Хата відкрита. Так, блін. А що, через цей дом можна проходити? Через цей дом ну, просто можна проходити. Це капець. Блін. У мене проводка іноді багається. Ну, тож, поверни екран. Ладно, будемо так і грати. Я що робити? Ну перевернися. Немає нічого. Значення немає, просто ніякого значення. Що ці кнопки взагалі роблять? А, бачите? Я не... Тут баг якийсь. Цікаво.
А ну-ка, якщо я буду навіть стояти за забором, він ще буде? Чи це не баг? Це баг вообще? Тож дай вийти! Може, цього треба нажати. О, і вийшов нарешті. Да, це не лаг. А що я через стіну отак от можу просто прийти? Давайте прогуляємося в лісі. Подивимося, що там таке є. Вообще. І чого я зайшов на начало хаос? Ну, в цій приватці і так нічого немає. Нарешті. Перевернувся, перевернувся екран. Ну, я от кажу, в цій приватці так нічого немає, тільки дивіться якісь баги. Баги якісь і все. І чи тут взагалі можна стрілятися? Коли вийде два точка нуль, може, завтра вийде два точка нуль, е, то я запишу відос обов'язково. До речі, хочу зробити вам невелику рекламу. Я дивився на своєму каналі, ви набрали дуже велику кількість на моєму відео під е, е, вийшла нова, ні, вийшло нове оновлення в Ростриган. Ви набрали більшу кількість е, цих. Ви набрали більшу кількість переглядів, тому що там на тому відео чотири тисячі переглядів. За що вам велике дякую. Давайте під цим відео, під такою кр- крутою приваткою, давайте пока, давайте покажемо супчику, як ми дуже хочемо, це щоб тут можна було хоч по комусь стріляти. Що це за кнопка? Мені що, нам тикати кудись? Чого вона переводиться? Супчик, будь ласка, добав сюди, щоб стріляти. Боже, це якийсь капець прямо. Так, давайте збігаємо в ліс. Я не знаю, як тут виходити, правда. Із карт.
Давайте на цьому відео назбираємо хоча б три тисячі переглядів. Е, Або ж, а як ви набрали над тим відео вообще чотири тисячі. Будь ласка, наберіть під цим відео хоча б три тисячі. Щоб канал розвивався. Дивіться, тут який баг. Супчик равновірність. Не перепутав случайно. Ладно, все. Будемо оцим от ліском зараз йти і, напевно, я вже буду прощатися, тому що відео йде вже шість минут. Я м, практично не знаю, як мені взагалі стриматися. До речі, е, хто хоче зробити саме найдовше відео е, один час. Один час, хто хоче відос такий зробити. Я можу забабахати такий відос. Один час буде він йти. Треба ще придумати, для чого це він. Може, я буду на цьому новому телефоні, походу, прокачуватися до сто двадцять п'ятого левела в Chicken Gun. Е, того, що на старому телефоні, там, де я знімався, е, там е, про чотири нуль, е, всі відео там, де я знімав, то м, там у мене вже є сто двадцять п'ятий левел, походу вже сто тридцять п'ятий навіть. То я знімлю е, тут е, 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 відео один час. Один час буде відео йти. До речі, не забувайте про мій телеграм-канал, ну, в якому вже вісім підписників. Я не знаю, хто ці люди, які підписалися. Ну, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал. Е, ссылочку я можу лишити в профілі Ютуба, но це не точно, звісно, я не знаю, як це зробити. Тому всім пока-пока.